Всім привіт, з вами V R Club Portal, мене звати Руслан, і зараз я вам хочу зробити огляд на нашу найкращу, за моєю власною думкою, гру, яка називається Propagation V R. В ній багато емоцій, багато адреналіну і взагалі гра просто крута. Тому зараз давайте зіграємо разом. Я дещо може прокоментую стосовно неї. Гра доволі інтуїтивно зрозуміла, тому що в ній буквально два режими: це мультиплеєр та одиночна гра. Мультиплеєр трохи складніше за одиночну гру, але одиночна гра також класна. Ось зараз вже вийшов перший зомбі. В цій грі буквально задіяно лише дві кнопки на кожному контролері. Це під вказівним та під середнім пальцем. Е, тобто середнім ви тримаєте зброю чи магазин, а вказівним стріляєте. Приблизно десь так. Це поки що початок, лише перші хвилі. Далі з кожною хвилею все страшніше та все цікавіше. Також в цій грі, окрім пістолета, є ще дробовик. Ось так ми взяли. Ще, звісно, попадати було б непогано. Дробовиком, до речі, дуже класно вбивати, тому що буквально з двох-трьох пострілів, може з першого, і вже все. Так, перезаряджаємо швиденько.
В принципі, гра просто неймовірна, графіка доволі крута. Е, Гра підійде будь-кому, тому що в ній не, не страждає вестибулярний апарат, е, тому що ви просто стоїте на місці, крутитеся в різні сторони, звісно, на вас нападають по кругу. Е, Тут з кожною хвилею все цікавіше та цікавіше, е, більше монстрів. Також дуже круто грати разом з кимось в парі, гра на двох. Тому, якщо ви забажаєте до нас прийти, будь ласка, е, залюбки поставимо цю гру, обов'яз- обіцяю вам, обов'язково сподобається. Також у нас зараз проходить акція «Гра дня», і ця гра обов'язково в цій акції з'явиться. А коли саме, дивіться в наших розповідях. Тому всім гарного дня та до зустрічі!